Підтримати.
Так це ж перебудова історичного будинку.
Ну, шановні, там з точки зору юридичної, там все правильно зроблено.
Фактичним захопленням.
Я нічого не можу. Хай сесія вирішує, це наш головний орган. сто двадцять депутатів проголосує проти, значить буде проти.
Так, а можете ще раз, яка рекомендація комісії? Ну так, щоб всі зрозуміли.
Комісії підтримати, підтримати реконструкцію і інвестиції.
Підтримати що? А реконструкція в чому полягає?
Так це ж рейдерство, ви ж самі бачите. Це ж людина захопила і хоче перебудувати.
Стоп, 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 стоп. Давайте ми вирішили два питання, ну не заважайте, будь ласка, времени в мене, часу вже немає. От дивіться, тридцять хвилин.
Не заважайте чому?
Не заважайте проводити мені комісію.
Так ви ж голосуєте за те, щоб, наприклад, гостинний двір віддати. Як же ж нам цьому не заважати?
Багато таких. А що робити, якщо е, голова адміністрації разом з президентом сказали, що треба е, інвестувати гро-, треба розвивати стратегію розвитку Києва, розвивати місто. За які гроші? сімдесят, коли ваші, ваші колеги, чи ваші колеги, журналісти спитали, а за які гроші розвивати місто? Він сказав, сімдесят вісім відсотків це гроші інвестиції. Треба в кожному.
Скажіть, це, це по-вашому місцеве самоврядування, те, що вам виконує, виконуєте доручення
Яке президент має відношення до управління містом і рішень
Вас же вибрали
президента?
сесії комісії?
виборці БЮТу. Причому тут
Вас президент керує
Гроші, гроші,
голова
комісією?
Причому тут
адміністрації і
інвестиції,
президент?
президент?
Вас громада обирала чи президент?
інвестиції. Тому кожний об'єкт треба розглядати, розглядати кожний об'єкт окремо і дивитися, чи яка шкода або які переваги, шановні. Рубати з плечка, як ми зараз робимо, не можна. Це моя позиція.
Та ви просто допомагаєте красти, це не називається рубати з плеча. Шановні депутати, до всіх звернення виборців і журналістів не голосуйте по гостинному двору.
Вибачте, будь ласка.
Сьогодні оприлюднимо повні поіменні переліки голосування після сьогодні.
Шановні журналісти, будь ласка, на мене камеру наведіть, будь ласка. А, пан Єгор вас зовут, да? Вибачтесь передо мною за те, що ви зараз сказали, що я допомагаю красти.
А що це по-вашому?
Ви сказали, ви, я допомагаю, вибачтесь, будь ласка.
Я, знаєте, я ще просто недостатньо вивчав вашу діяльність.
Якщо не вибачитесь, будете,
За що вибачатися? Ви по гостинному двору все ж розумієте. Людина вкрала історичний будинок, зараз хоче його розбудувати.
значить, вибачитесь за це.
За що вибачатися?
Тільки суд може вирішити, вкрала чи не вкрала.
За що? Слухайте, в нас судді такі самі, як ви, сидять тушки і нічого не можуть правосудного вирішити.
Подайте, будь ласка, до суду. Значить, пане Єгоре, зря ви так кажете, ви мене особисто оскорбили. Я за собою.
Ви від якої партії обиралися, скажіть?
А ви оскорбили всіх киян.
Реагируйте, это провокация, Анатолий.
Тим, що
Они же деньги за это получили.
Друзі, це не провокація, це правда.
Провокация. Идите
Це не
Це звичайна
анализы, чтобы Вы четыре
провокація,
правда.
раза уже отработали.
це ваші виборці.
Так, будь ласка.
Ручками не махайте, шановний обранці.
Ви ваші виборці. Ви прийшли до нас.
Давай, давай, работай.
Ручками не махайте, це ви обранець людей, а не начальник.
Так це не образа, це правда, друзі.
Деньги, мы скажем, что мы свои деньги отработали.
Ви, будь ласка, не начальник тут.
Деньги отработали, уступайте сюда, нам надо работать.
Деньги отработали.
Ну конечно,
Ваші
Красти це не
Слухайте.
да вы все
виборці до вас прийшли.
робота.
проплачено, идите.
Дивіться, кинь в очі, подивіться.
Ви ручками не махайте, вас люди обрали, сидіть спокійно, виконуйте роботу.
Друзі, це ми поки...
Деньги получили, вы уступайте.
Я вас попереджаю, ми поки сюди п'ятьох прийшли. От ти, коли тут буде стояти натовп, ти особисто будеш повторювати про гроші. І ми подивимося, як це ти повториш.
Конечно.
Про гроші сам подумай і порахуй, поки вони в тебе ще є.
Єгор, Єгор, а хто вас сюди завів? Скажіть, будь ласка.
Дерибанщики.
Єгор, хто вас завів?
Нормальні люди завели.
А хто вам дав право закриті засідання проводити?
Ні.
Взагалі, в нормальних країнах і в
Це не закрите засідання.
А що ви розказуєте
нормальних
Так а чому тоді ви нас
клоунську мову?
містах всі органи місцевого
виганяєте?
Кожен громадянин може бути присутнім на засіданні
самоврядування відкриті.
У всіх європейських країнах.
любого робочого органу.
Значить, шановні, ми
Відкриті абсолютно
Закон про місцеве
з вами
двері.
самоврядування.
Чому ви ховаєтесь за
домовились. Ну нащо ви
По цих двох об'єктах
дверима?
піднімаєте?
домовилися, але велике прохання не голосувати по гостинному двору. І, друзі, чесно, або ви переглядаєте свою земельну політику, або вас виносять. Це й не погроза. Подивіться зараз на балкон е, на вулицю. Там людей росте з кожним тижнем. І це тільки початок. Просто повірте журналістському досвіду. Або ви припиняєте красти, або вас виносять.
Ви кого ви обираєте?
Ми ніхто не балотуємося, на відміну від вас.
А, ну, звичайно, у вас же ж свої категорії мислення, гроші, обираєте. Те, що є нормальні люди, вам навіть в голову не приходить.